Карпатська Україна – одна з найяскравіших і водночас найтрагічніших сторінок української історії, що спалахнула в останні місяці перед Другою світовою війною. У час, коли великі держави перекроювали карту Європи, маленький гірський край наважився зробити те, про що покоління мріяли десятиліттями – заявити про власну державність. Після Мюнхенської угоди 1938 року Чехословаччина втратила стабільність, і Підкарпатська Русь, сучасне Закарпаття, отримала автономію. У регіоні посилилися українські політичні сили на чолі з Августином Волошином, священником, інтелектуалом і майбутнім президентом Карпатської України, який давно працював над ідеєю української самостійності. 15 березня 1939 року, коли над Хустом уже нависали угорські війська, Сойм проголосив незалежність. Над містом замайорів синьо-жовтий прапор, а гімном стало «Ще не вмерла Україна». Незалежність було проголошено під гул пострілів у майже фронтових умовах. Обороною молодої держави займалася Карпатська Січ, добровольче формування зі студентів, учителів, священників і селян. Вони мали мінімум зброї, але максимум рішучості. Бої на Красному полі стали символом мужності. Кілька сотень січовиків стримували багатотисячну угорську армію, поки уряд намагався врятувати цивільних. За свідченнями очевидців, молоді оборонці співали українські пісні навіть у момент останніх пострілів. Карпатську Україну не підтримала жодна країна світу. Польща і Угорщина співпрацювали в переслідуванні січовиків, а Румунія відмовилася пропускати біженців. Місцеве населення було єдиною опорою, допомагаючи харчами, одягом і прихистком. Уже за кілька днів Угорщина повністю окупувала край. Попри коротке існування, Карпатська Україна залишила глибокий слід. Вона стала першим українським державним утворенням між світовими війнами та доказом того, що українська державність жила навіть у найскладніші часи. Августин Волошин загинув у московській тюрмі Бутирка. Багато січовиків опинилися в таборах, а радянська влада десятиліттями замовчувала ці події. Сьогодні на Красному полі стоїть меморіал, де щороку вшановують тих, хто загинув, захищаючи свою землю. Карпатська Україна залишається символом незламності та нагадує: навіть кілька днів свободи можуть стати вічністю в історії народу, який бореться за своє майбутнє.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.